Рік тому, двадцять четвертого лютого, російські танки безперешкодно їхали Сумським проспектом Тараса Шевченка. Ці кадри Тетяна Мироненко знімала на свій телефон, не розуміючи, як це можливо. Тоді ж вона почула, що так само ніхто не пояснить сумчанам, а що ж далі.
Нас цікавить питання, яке ми спрямовуємо, і центральній владі також. А за які досягнення нагородили в найтяжчі місяці війни наших сумських керманичів? Це було настільки несподівано для всіх місцевих, що викликало справжнє обурення.
Та сумчани подолали страх, розгубленість, невідомість і вже в перші години почали гуртуватись. Голіруч за кілька днів побудували оборону міста, взяли до рук зброю, і цей народний спротив став міцним щитом, що не впустив до Сум частини регулярної російської армії.
Ми всі побачили, чого вартий наш президент. Завдяки його патріотичній позиції, миттєвої позиції, яка була так ярко проявлена, Суми не підняли білий прапор, а почали боронити синьо-жовтий.
Сьогодні кожен з патріотів, які боронили Суми, має право запитати прямо, чому місто не було готове до війни і де була влада в день російського вторгнення. Тетяна Мироненко акцентує, війна – це потужний тригер і героїзму, і зради. Дякуючи, що Суми вистояли, не мали нагоди побачити і дещо інше.
Суми вистояли чудом, і про це говорили військові на нашому першому засіданні. Люди боронили своє, своє місто, своє життя, своїх людей, своїх близьких. Люди. Ми не були в окупації, і ми не побачили тих, хто міг би піти на зраду. Кожен робить свій вибір у житті, і кожен із нас знає, чого він вартий.
Пряма чесна розмова на найгостріші теми – це і є демократія, говорить Тетяна Мироненко. Громадянське суспільство – це потужна сила, яка має заявити владі свою позицію з ключових питань вже сьогодні.
Всім, хто сьогодні у владі, я нагадаю, що служать не лише в театрі. Служити треба батьківщині. Якщо вам довірили владні крісла, то служіть, а не царюйте.
Новини С Т С.